Кавалерка, і до мене прийшов час садити бульбу. Я думав, що я не дочекаюся того, але все-таки настав час.
Та ти? Ну а що ти думав, а що будеш їв зимою?
В тебе якщо?
Ну старий, я вже на ваші всі не нароблю, то вже, слухай, не ті літа, що я буду в паху, ви будете сиділи бомбу курити.
<laughs> Каже, ти і в себе, і в сусідів, і в мене, ні?
Я, я мушу і сусідам помочи, і собі, і родині дати, ще вам мушу дати хлопчим, та то
Дивись, які тобі рукавиці пробив файні.
такий докторський, ну а що?
Ну а як?
Ну, болото за пазурки не запхало.
Так що маємо тут, от, коротше, бульбу зараз всю посадити.
А що то є?
Що то його? Що лишиться пусті ряди, то вже нас не цікавить.
Так, ми, коротше, садимо то, що у нас є, так? А то багато немає, то воно за дві години роботи.
Так.
Я раз, раз, раз і зробимо.
Діда, я думаю, нормально я саджу, ні?
На крок ноги.
Я ще буду міряв зараз?
Мірте, двічі, я тебе навчу. Двічі.
А ну навчи діда, бо я сам.
Двічі, взявся бульбу.
Я одною рукою, бо я телефон.
Та добре, одною рукою, я ти просто, во, о, став одись, хоп, і пішов.
Ну якщо тебе нога тридцять сім має, то що?
Яка різниця, на ногу сади свою.
У мене сорок третій розмір.
То сади на сорок третій, я тобі говорю, на ногу.
То як то один, один ряд буде все разом?
Ну що, ти по госту де хіпи, ще тридцять сантиметрів, на ногу садити, чуєш, не говорю.
Як почне рости, я знов до тебе їду.
Старий, іди сюди. Ми е, та того року як садили, бульба не вродила.
<laughs> Хреново.
Бо то ґрунт тебе, тебе тут ґрунт поганий, двічі там на початку йде каміння, малий, що то може вродити?
Бульба?
Що то може вродити, як то має бути пухкеньке? А...
Який ржавий одуванчик, ні?
Ну, десь нині очі помив.
А я кожен день миюсь, брател.
Видно, коли помив голова зразу.
А такий одуванчик, ти старий, бульба вроди, я тобі відповідаю.
Хлопці, то почекайте, вже не те, як ті варіати.
Я не знаю, слухай. Віші, що хочеш?
<laughs> Чого?
Це крайні людина. Ні. Є, бо ти не то, я, я чую, що ви не сате, а ви е, більше балакаєте. Двічі, як ми з кому йдемо.
Та, та чекай.
Зараз.
Підлаштовуйте під нас.
О, Чичик ще ходить біля мене, бач?
Чичі, давай потім ще будемо забавляли. Зараз. Стали, зробили і чистий спокій.
Ну, і що?
Я то не буду тебе сидів зараз на три сотика городу цілий день садив.
А куди маєш їхати?
Ніде немає їхати. Що?
Серйозно?
Серйозно? Що?
Я думав, що маєш.
Немає куди їхати.
Де йдеш? <laughs>
Набери зараз нам ще, братела.
Та йди си набирай, ти що, помічника си не йшов, чи що?
Лоха, брат.
Трохи. Акуратно. Трохи тиво.
Що?
Вітри дують.
Вітри дують? Що мішає робити?
Так, але, але теплі, теплі, теплі вітри.
Мішає тобі робити вітер?
Трошки.
Трошки?
Так.
А то є, але то мій сплітати. Воно ж таки вдало, бо каже, вітри трохи дують, як це
Що, вітер мішає?
Не в Рос... Не в Ростика?
робити? Ну ні, Роща, не, не рівняйся трошки, мене таке враження, що тебе...
О, тобі ще дорожче до неба.
Я ось так думав, що або підкинули, мені ще не вдав.
Або сусіда.
Во, во, ні на раму ще Рощика не вдав.
Та йди, бо зараз кину.
Ростик господар.
Брат, братішка, давай висипай.
Добре.
Вони там, ми тут. Ми самі по собі, ні?
Ну.
Ми старша кавалерка, ми молодша кавалерка.
Так.
У нас свої діла, брат.
<laughs> А ти такий добрий одуван.
У нас Ну та бач трохи, але я буду вже на лисо стригтись.
Золотий. По скільки зараз золото?
Звідки знаю? Так.
Що того жінці збоку засип? Будь, будь добре.
Звичайно, жінці завжди поможе твої брат.
Ну, вона тебе.
Твоя жінка моя подружка, старий.
О, о, сильно? Вікенд йде, то несе відра. <laughs> Діда сачкує.
Я вже ряд кінчив.
Та? Кінчив вже?
Ну а як, я вже кінчив, вже йду. Зараз буду новий твій робити.
Бачиш, як ти швидко
Що?
Що? Там хтось має писати?
Що, що?
Має хтось писати?
Е, ні, там не можна за пшеницю відповісти, командировку.
А, командировка. Я поняв.
командировочний. Кум теж вже все робить.
Там вже в кінці фляжка стоїть, а? <laughs>
Хай нині мав бути вдома, в мене Ольги нині день народження.
Що, серйозно?
А як?
Я забув. Йдемо, йдемо садити молодіж, бо потім зимою треба все їсти, ні?
Ну.
А я бульбу сам більше люблю, так що треба трохи допомогти посадити.
Бульба то саме смачніше, братан.
Ну. То що, дякую, що в мене такі, такі кінти є, ні? А ще мій золотий, то взагалі. То кінтафурикс номер один, ні?
Так.
Що, йдемо в свої ряди та й газуй. Чуєш, тебе дід навчив рівно на ногу, і ти ні крока вправо, ні крока вліво.
Та дід навчив трохи. Може, та як дід робить.
Та там вже як на око, німий. <laughs> Ти мусиш під ту ногу підставляти. Ліска.
Ліска. Біжу.
Ми вже йдемо на поле працювати, то працюємо вже всі, від, від псів до людей.
Сто процентів. <laughs> Всі, всі працюють.
Що? Що там, що там? Що, хлопаки, легенький перекур?
Та, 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 то що вже всі лишило?
Так, братан.
Вісім рядів, більше половини вже зробили.
Ну, я ж рахуйському вже чотири. Валимо.
<laughs> Добре ж ти свої рахуєш ряди. А ми шість.
Ви шість?
Та.
Ви хто?
Шість.
Ви двоє?
Ми двоє, так.
Ну, а я.
Шість рядів?
Та.
Що, математики в школі не вчив?
Ми по три ряда беремо.
Та, ти такого, певно, як пшеницю розкидаєш твою бульбу. Що ти баламути то приплітаєш?
Та ти весь то як садить, брателло.
Хоч кропиву пописку? Я ти зараз дам.
Дивися, самураї навіть не клякають вже, валять на стоя.
А ти як думав?
То, почек... То почекайте на нас.
Старий, о!
Каже набіта, ну іч, іч, іч і пішов.
Малий, доганяй, малий!
Німець.
А чого я маю доганяти?
Хотів би ти... Німець, ти би хотів бути агрономом, так як вони?
Ні, братан.
Я щось теж передумав, ні?
Я не хочу агрономом займатися.
Сенсу, то є тяжка робота, то є вкрай складна робота, ну але вік в кінці сезону, який?
А? Нормальний?
Вообще,
Ладно.
Там, да.
Садимо далі.
але не вітає так, якби гектар засадив.
Ти не рахуй, хто скільки садить.
Каже, хто скільки садить, я кажу, ти ж так дихаєш, тяжко так на гектар засадив.
Хто б ж то ходив, маячив біля мене.
Слухай, та ти що зробив? Воно прикликало люда бити дві пари граблів, загортати.
Та я не маю граблів, то дід мав граблі.
До магазину йди купи граблі, дві пари граблів і все. Я не буду тому...
Йому ти кута.
Я мотику не буду робив. Я тому мотику буду до, до, до полудня робив.
Ну не маю.
Як не маю? Ти що, не маєш фінанси? О, що, робиття, яко бідня?
Не рахуй, хто як садить. Чи в груди роздати.
Зараз. Зараз.
А ну давайте знаю, кого ти. Хто кого.
Ти мене не нервуй, бо мене самого рання. Іди сюди до Назара. Назара.
Брат, я за тебе, брат.
Чому ти мене нервуєш? Я ще в фронті голову крутиш. Його зараз як кожі.
Чуєш? То, то мій кін.
Тільки пиши, ну пиши ще за нього.
Мій найкращий.
Зараз замість бульби тут будеш. Стріти, я стальний.
Шановне товариство, бульбу ми вже посадили, все файно.
Хто посадив? Вісли дитині, коли бульба посаджена, коли вона вже загорнута. Коли ти йдеш до хати пити сто грам, тоді бульба посаджена.
Зараз буде, принесуть мені сусіди.
Рішай граблі.
Сусіди принесуть.
Сусіди принесуть. Тобі не встидно перед сусідом ти таке елементарне просити?
Що має з граблями?
Що розумієш, ти просити хлопи на либу немає випити. Ну по граблі то встид, хлоп.
Та давай йди.
Роботяги.
До кого ти абитуєш?
Оп, видів?
То ж ти там колись ти був гімнастом, то ніц не значить.
З ноги кукушку зніс.
Коротше, йдемо зараз загортали бульбу. Бо значить ще не кінець, я така, ще не кінець.
Кінець, коли ж робота ще зроблена, а ні, то пів роботи зроблено.